Темою буде це розвиток бізнесу та підприємництва в нашій громаді. І оскільки в нас сніданок з владою, ми його хочемо надати слово начальнику військової адміністрації Котенко Сергію Івановичу.
Зі свого боку я вам хочу сказати, влада буде максимально сприяти розвитку бізнесу у нас в громаді, робити все можливе, щоб фонди, міжнародні партнери, донори заходили до нас з якимось, скажімо так, конкретними предложеннями, <laughs> вкладували в нашу громаду гроші, а ви могли розвиватися з цих коштів. Так що дуже вам дякую за те, що ви приймали участь, за те, що ви будете і надалі приймати участь, тому що це тільки початок, а далі буде інтересніше. Так що ще раз вам дуже дякую за те, що ви зробили, ну, ось цю справу, ви добилися вже перших результатів, ну, а для нас це дуже приємно. Дуже вам дякую.
Хотілося спробувати щось самостійно. Ну і тут така нагода випала трошки, трошки, скажімо так, мало місця мені, щоб втілити всі свої мрії, всі свої.
Если бы не война, почему у меня <laughs> голос трясется? А, потому что, наверное, бы этим занимался муж, м, так как многие пошли защищать, приходится самой это делать.
Свій перший магазин я відкрила в Малинівці, потім Гракова, ну і постепенно увеличували свої тепер об'єми Івановка, Лебяжье і інші точки. Дуже важко, да, від, по сравненню до війни і зараз це дуже-дуже важко, як казали вже, проблеми з кадрами.
Там з цього року запускаємо вирощування кімнатних рослин. Дуже набридло залежати від постачання з Європи, тому що вони зараз нестабільні, якщо там іде наступ, мої там постачальники кажуть, та ні, ми вести не будемо і так далі. Тому розумію, що є потенціал, є місце.
Тепер, конечно, восстанавливаемся, сложно, но пытаемся.
Да, впевнений в тому, що таких програм, як, наприклад, Bip, да, Бюро інвестиційних програм, які допомагають бізнесу, таких програм дуже багато є на сьогоднішній день.